Запис. Так, вітаю. <clears throat> Вітаю. Сьогодні ми з вами спілкуємось з теми ґрунтове середовище. Ґрунтове середовище. Прошу відкрити е, ваші зошити, ваші зошити, записати число класну роботу. Число класну роботу і тема, яка називається, і тема, яка називається е, ґрунтове середовище існування. Ґрунтове середовище існування. Ґрунтове середовище існування. І так, як середовище існування, ну, є достатньо специфічним. Давайте ми пригадаємо географічні показники ґрунту і скажемо, ну, дізнаємо, чому ж ем, достатньо невелика кількість живих організмів обирає собі е, саме в якості е, середовища існування саме ґрунт. Зараз на півсекундочки ми зупиняємо. Пауза, пауза. І так, тепер питання, чому, ну, достатньо невелика кількість живих організмів обирає саме ґрунт? Давайте вас з вами пригадаємо географію. Чого в ґрунті не так багато? Чого в ґрунті не так, ну, не вистачає? Чому живі організми не дуже полюбляють жити в ґрунті? Ану, будь ласка, хто може сказати?
Ну, тут всього лиш двадцять п'ять відсотків повітря, двадцять п'ять відсотків води, сорок п'ять відсотків неорганічні речовини та п'ять відсотків органічних речовин.
Так, а ще це склад ґрунту.
Це
Марійка Фурман була, ну, почала розмовляти. Що ще там не так? Не так. Ану, Маша. Давайте подивимось, діти, на світло. Світло є чи немає? Доста... Чи легко орієнтуватися у ґрунті, чи не легко? Яка сопротивляємость ґрунту, який спротив частинок ґрунту під час руху тіла? А ну давайте, чи вільно пересуваються там живі організми, діти?
Ні.
Однозначно ні. Тому і виходить, що ґрунт, навіть якщо є і повітря, і вода, і органіка, неорганіка, але все одно це не дуже, ну, придатний для активного існування, саме середовище існування. Так, і так пишемо особливості ґрунтового середовища. Особливості ґрунтового середовища. Пишемо незмінні умови. Ну, верхній шар на зиму перемерзає, а так взагалі практично до півтора метра нічого не змінюється. Незмінні умови середовища.
Так, підвищена густина. Це те дійсно, що дуже тормозить, дуже важко пересуватися великим організмом, якщо є великі організми, наприклад, там кроти, сліпаки, то їм потрібно, ну, дійсно мати або м'язи, або зуби для того, щоб, ну, для того, щоб рухатися по землі та всередині землі. Далі, світло тільки у верхніх шарах. Світло є тільки у верхніх шарах. Тому всі, як правило, там не мають очей. Так. Температура майже не змінюється, крім верхніх шарів. Температура майже не змінюється. Температура майже не змінюється. Постійна є вода. Велика кількість, мала кількість, але вона є. Чим глибше, тим більше, але вона є. Так. Наступний показник. Кисню стає менше, а вуглекислого газу більше. Кисню стає менше, а вуглекислого газу більше вглиб. Тому більше, ніж півтора метра, дуже мало живих організмів, бо кисню майже немає. Тобто, якщо там і будуть зустрічатися, то це типові анаероби, ну, для яких не є характерною наяв... ну, наявність кисня, їм це не, ну, не потрібно. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що оцей, оці особливості ґрунтового середовища якраз і допомагають зменшити кількість живих організмів, які полюбляють ґрунт як середовище існування. Тепер по центру пишемо, будь ласка, представники, хто живе у ґрунті. Представники. І один, два, три вниз. І так, перше – гриби. Ну, всі гриби у нас є і одноклітинні, і багатоклітинні. Частина тіла під назвою міцелій знаходиться відповідно в ґрунті. Тому гриби – це сто відсотків мешканці ґрунтового середовища. Циферка один – гриби. Прокаріоти, циферка два вниз, прокаріоти. Давайте тепер пригадаємо, які прокаріоти, які прокаріоти можуть бути в ґрунті? Які прокаріоти можуть бути в ґрунті? Які бактерії прокаріоти? Ану, будь ласка, хтось почав говорити.
Давайте я, будь ласка, почну. Пишемо бактерії гниття. Давайте ми пригадаємо, що роблять бактерії гниття. Бактерії гниття, бактерії гниття розкладають мертву органіку. Це перший тип бактерій, прокаріотів. Прокаріоти, давайте пригадаємо, хто такі Маша Фурман, Марійка Фурман. Хто такі прокаріоти? Нагадайте, будь ласка, прокаріоти.
О, це організми, в яких немає ядра.
Добре. Тепер давайте пригадаємо, крім бактерій гниття, є ще три хемосинтетика, ну, саме із прокаріотів, які утворили певні корисні копалини на планеті Земля. Марія, прошу. Три хемосинтетика. Вони створили копа-, та корисні копалини, вони називають, мають назву відповідно до назв хімічних елементів. Давайте я перший допоможу. Це
Нітробактерії,
раз,
е, сіркобактерії,
два і
м, клубенькові.
ні, нітра це є клубенькові, але у мене немає такої частини. Зараз, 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 зараз ви зрозумієте, про яку частину ми кажемо, про яку частину, частина окулярів, яка має не скло, а іншу частину, це залі... залізобактерії. І так, там, де прокаріоти, ми записали перше, це бактерії гниття, е, ну, якби приклад, потім, відповідно, нітробактерії, сіркобактерії і залізобактерії – це бактерії, які сформували на планеті Земля корисні копалини. Ну, наприклад, сіркобактерії сформували нафту і газ, а ті, залізобактерії сформували всі поклади корисних копалин під назвою залізні руди, а нітробактерії забезпечують, наприклад, на корнях, або їх називають клубенькові бактерії, на корнях бобових забезпечують відповідно, ну, забезпечують відповідно всмоктування нітрогена із повітря і формування, формування білка всередині бобових культур. Це циферка три. Нематоди. Циферка три. Нематоди. Нематоди. У дужках круглі черви. Нематоди, круглі черві. Дуже нагадують е, дощового черв'яка, але трошки інша геть будова. Так, циферка чотири. Тихоходки. І ми знаємо, що ви знаєте про такі унікальні тварини, як тихоходки? Чим вони е, дуже цікаві на планеті Земля, тихоходки? Ну, будь ласка, тихоходки.
В- й- Це ті об'єкти, які можуть виживати при температурі чотириста п'ятдесят градусів, це ті об'єкти, які можуть жи- можуть жити без е, кисня, це ті об'єкти, у яких відбувається дуже добре регенерація, тобто е, ну, такі варіанти тихоходки. На наступне, кого ми бачимо, циферка е, так, чотири, п'ять, кліщі, кліщі, кліщі. У дужках це тип членистоногі. Так, тип членистоногі. Ем, Наступна циферка шість. Кільчасті черви, дощовий черв'як. Головний ґрунтоутворювач на планеті Земля – це дощовий черв'як. Якщо б не було е, дощового черв'яка, ну, впевнена, що такої якості ґрунта, як на сьогодні є, ну, сто відсотків не було. Так, дощові черві, це кільчасті черви, і хребетні, остання циферка хребетні, хребетні, це хто в землі живе, діти, із хребетних, ми тільки що казали.
Крот,
Крот і, і прав, і ще раз?
м, мурахи.
Ні, із хребетних сліпак. У дужках крот і сліпак. Крот і сліпак. Крот і сліпак. Крот – це у нас яка родина? Крот а, риє чим землю? Пригадайте, будь ласка, чим риє землю? Коли ем, е, ну, на дачах люди кажуть, крот з'їв морковку. Це біологічна неправда. Крот не може з'їсти моркву, тому що крот за способом живлення – це хижак. Він з'їдає там дощового черв'яка, личинки комах. Кроту морква не потрібна, він її не їсть. А ось сліпак якраз з'їдає. Крот просто риє великі ходи, але сліпак якраз з'їдає морковку, бо сліпак – це гризун, а крот – це комахоїдний. Крот комахоїдний. Так, тепер наступне. Ми з вами тепер роздивились мешканців ґрунту, і загальна назва мешканців ґрунту називається едафобіонти. Запишіть, будь ласка, початок нового рядочку. Едафобіонту, едафобіонти, едафобіонти.
Мешканці ґрунту. Мешканці ґрунту. Мешканці ґрунту. І так, щоб було зручно жити під землею, більшість, дев'яносто відсотків, мають які розміри по відношенню до інших е, представників наземного, водного або повітряного середовища? Ну, будь ласка, які вони всі?
Міліметри.
Вони дуже маленькі, пишемо. Циферка, особливості, циферка один. Малі розміри, дуже малі. Вони всі маленькі для того, щоб можна було е, ну, гарно жити. Циферка два. Гнучке тіло. Бо ґрунт має високу е, плотність, густину, і, відповідно, якщо одна частинка ґрунта не прохідна, вони вигинають тіло і, відповідно, проходять далі. Хто на малюнку зображений, будь ласка, на передньому плані, як називається живий об'єкт?
Дощовий черв'як.
Живі черви.
Дощовий черв'як, добре. Звідки ми дізналися, що саме дощовий черв'як, а не круглий і не плоский? Дивимось, будь ласка, є посередині поясок, та, і цей поясок знаходиться ближче до передньої частини тіла, значить, оце перед, і в пояску знаходяться е, статеві клітини, дощовий черв'як, гермафродит. І тут одночасно знаходяться яйцеклітини, сперматозоїди. Це от поясок, це була перша час, ну, особливість його будови, а друга, він кільцями отак от створений, тому це буде, відповідно, кільцевий, ну, кільчастий черв'як. Так, гнучке тіло і розвинені, відповідно, м'язи. Тепер, будь ласка, хто намальований? Крот чи сліпак? Чия фотографія? Як дізнатися?
Три. Сліпак.
Кріт, кріт, кріт. У крота крот, який роє, відповідно, лапами, лапами, оцей крот роє лапами, то, відповідно, у нього дуже добре розвинуті кінцівки і немає розвинутих різців.
Некрі.
Оце буде крот. Крот комахоїдний, це хижак. У нього редуковані очі, дуже міцне таке хутро, коли він повзає під землею, то через оце хутро земля, ну, краплинки такі землі не достають до тіла. Це дуже міцне таке хутро. Так, далі. Тіло оптичне. Тіло оптичне, так. Наступне.
Циферка чотири. Циферка чотири. Риючі кінцівки. Риючі кінцівки. І у дужках тепер ми пишемо крот і вовчок. Давайте пригадаємо вовчок, що він дуже е, полюбляє з'їсти в ґрунті, е, від чого урожай становиться набагато менше. Ану, будь ласка. Ну, вовчок, як, е, що з'їдає? Він з'їдає картоплю і е, з'їдає ротовим апаратом, але у ґрунті, відповідно, у ґрунті, відповідно, робить наступне. Він е, перед, ну, повзе передніми кінцівками. Так. Е, значить, літає, активно перелітає, як попадає з одного, з однієї ділянки на іншу. Він літає, добре має розвинуті крила, вдень повзає під землею, вночі, коли температура нижча, світла немає, за допомогою крил може перелітати до декількох десятків метрів. Так, ось тепер дивимось малюнок. Дивіться уважно. Там, де є зуби, бачите, там, де є зуби, це буде хто? Кріт чи сліпак? Подивіться, будь ласка, різниця, яка в будові. Бачите? Значить, оця буде тварина називатися сліпак, добре розвинуті зуби, а там, де добре розвинуті кінцівки, це крот. Так. Тепер там, де особливість, ми сказали, одна із ну, попередніх особливостей ми сказали, риючі кінцівки – це крот і е, вовчок, а наступна циферка, там п'ять, це зуби, і у дужках сліпак. Він пробирає якраз землю е, саме зубами. І він якраз їсть морковку. Так. Далі. Наступна циферка або крапочка. Велика кількість, велика кількість вкрита, велика кількість червів вкрита кутікулою. Кутікула – це захисний шар, як шуба, який не дозволяє випаровуватися воді. Кутікула у червів вкриває тіло. Так. Ми бачимо якраз круглого черв'яка, який називається ґрунтова нематода. Ґрунтова нематода – це якраз зверху покрите тіло. Ґрунтова нематода якраз покрита, покрита відповідно кутикулою, і вона не втрачає воду. Так, далі. Дихання, циферка, дихання.
Або органи дихання, це, ну, от, наприклад, ми дивилися крот, сліпак, там органи дихання легені, або поверхню тіла. Давайте пригадаємо, чим дощовий черв'як дихає. Дощовий черв'як чим дихає? Дощовий черв'як чим дихає? Поверхнею тіла, як, да, тілом, поверхнею тіла, абсолютно правильно, дякую.
Тілом.
І, відповідно, а, а крупні ссавці, то там вже легені. Всі інші дрібні а, тварини дихають поверхнею тіла. Так, наступна або циферка, або крапочка. Личинки розвиваються без світла і вологи. І ми бачимо, ну, типову таку личинку, думаю, що всі копали там землю або саджали там квіти, і багато де ми знаходили, відповідно, личинок і майського хруща, і в даному випадку жука-довгоносика. Вони всі такі великі, з великою кількістю поживних речовин, тому що попередня стадія – це комахи з повним перетворенням, попередня стадія личинки, личинка, яка, наприклад, у метеликів називається гусінь, наїдає велику кількість поживних речовин, і потім личинка може знаходитися в ґрунті в неактивному стані, наприклад, той же майський жук, травневий хрущ, який три роки знаходиться личинка під землею в неактивному стані, і там поступово відбувається метаморфоз. Тут точно така ж ситуація, наприклад, є личинки колорадського жука, також у ґрунті знаходяться у великій кількості декілька років, тому вони самі можуть, мають адаптації до розвитку без світла та вологи. Так. Наступне, всі мають погані, погано розвинутий зір, погано розвинутий зір. І ми вже з вами е, бачимо, що це не кріт, це сліпак. Але всі, хто погано мають розвинутий зір, вони дуже добре мають розвинути інші органи чуття. Це дотик та нюх, дотик та нюх. Так. Тепер наступна циферка, десята. Тип живлення. Тип живлення. Всі, хто є під землею, є, ну, в основному представлені чотирма категоріями. Сапротрофи, сапротрофи. Так, Тигран разве в вашому класі, діти?
Перепутав. Це дев'ятий клас. Так, так, одну хвилинку. Тигран, ви е, заходите на наступний урок, а не зараз. Так, продовжуємо. Сапротрофи. Це ті, які вживають е, мертві рештки, е, які, відповідно, ну, вже розкладаються. Сапротрофи. До них відносяться дощовий черв'як, наприклад, е, круглі черви. Циферка два – це хижаки. І ми казали, наприклад, крот – це є хижак, тому що одна тварина з'їдає іншу тварину. Паразити. До паразитів ми можемо, та, ми можемо приєднати, до паразитів ми можемо приєднати, відповідно, ну, тих же кліщів, які є в ґрунті. І остання четверта категорія – фітофаги. Фіта – це рослина, фаг – пожирач. Тобто це рослинноїдні, ті, ті, хто під'їдає корені дерев. І до цього варіанту можна віднести, наприклад, личинки майського хруща, який три роки під'їдає молоді корінці, наприклад, тих же сосен, і вони погано ростуть. Так, далі. Коли наступають несприятливі умови життя, знижується температура, наприклад, як зараз, до речі, в Карпатах вчора випав перший сніг, то попередньо всі черви, всі, хто можуть, не є теплокровними, а теплокровними серед представників це кріт і сліпак, всі масово уходять десь на п'ятдесят-сімдесят сантиметрів у глибші шари, для того, щоб мінусова температура не застала їх незахищене тіло. Тобто на зиму переміщуються у глибші шари. Так. І ось ми з вами казали, але вже казали, що кутікула у них дуже е, тонка, вони розвиваються без доступу е, ну, там, повітря, без води. І якщо дійсно на личинки ми копаємо, наприклад, землю, вони знаходяться глибина там п'ятнадцять е, максимум сантиметрів від поверхні ґрунту, викопуються ось такі личинки і залишаються на поверхні землі, не в ґрунті, вони, ну, протягом декількох годин просто пересихають і перестають існувати як живі організми. Тобто вони дуже чутливі до висихання. У ґрунті немає перепаду такої температури. Так.
Так, і тепер, в залежності від розміру, всі мешканці живих, живі організми ґрунту, вони поділяються. Тут ми вже не пишемо, це зрозуміло все. Мікрофауна – це ті, які дуже маленькі, це одноклітинні. Хто може бути із одноклітинних? Із одноклітинних можуть бути амеба, інфузорія, якісь водорості, але там, де достатньо велика кількість води. Мезофауна – це е, личинки, ми тільки що з вами казали, кліщі можуть бути, е, ну, з такого дрібні членистоногі, маленького, ну, відносно маленького розміру. А ось макрофауна – це будуть уже дорослі, якісь черви, вовчки, розмір яких дуже видно, там більше ніж там три, чотири, п'ять сантиметрів. І мегафауна – це, це тільки буде сліпак, і це буде е, тільки кріт. Всі інші до мегафауни за своїми розмірами не відносяться. Тобто, в залежності від перекладу, ми можемо сказати, мікро дуже маленькі, мезо, і, е, мезо, ну, такі середні, макро начебто крупні, але мега набагато крупніші, ніж е, макрофауна. Чи є питання до цієї презентації?